Guten Tag, Frau і Herren. То є місто Потсдам, а то є палац Сан Сусі, який збудований по указанню Фрідріха Другого тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Три роки будувалось, будувався цей палац. От. Сан-Сусі — це значить беззаботність. От. Фрідріху Другому не хватало, чогось не хватало, він зрозумів, що йому не хватає. Йому хотілося, щоб що то було по-домашньому. Він спеціально збудував для себе цей палацик. Тут так все затишно, все так спокійненько. Красота, фонтанчики, там лісочки, які-то садочки, деревочки там. Красота. Дякую за увагу.